Наближається година, і вона вже настала, коли справжні поклонники будуть поклонятися Отцю в дусі та правді. Отець шукає саме таких. Івана 4, 23. Чи були моменти, коли ти почувався чужим лише тому, що не відвідуєш церкву, хоча твоя віра щира? Чи приходив отой тихий сумнів, чи догоджаю я Богові так? Якщо так, то, можливо, це не спокій, голос Святого Духа, який кличе тебе до чогось істиннішого, біблійнішого, глибшого і ближчого. Справжня віра не замкнена в людських спорудах. І сьогодні ти дізнаєшся 7 шляхів, як жити як справжній християнин навіть поза стінами церкви. Це слово може стати тим відсутнім ключем, який полегшить твоє духовне життя, зблизить з Ісусом Христом і наповнить присутністю Святого Духа. Не пропусти це. Час прокинутися. Перед початком напиши в коментарях, звідки ти дивишся, завжди зворушливо бачити братів і сестер з різних куточків, об'єднаних вірою. І коротке нагадування: багато хто любить цей контент, але забуває натиснути кнопку підписки. Перевір зараз, підпишись і вімкни дзвіночок, щоб не пропустити жодного Божого слова. А якщо в серці є бажання підтримати служіння, натисни «Стати учасником», це прекрасний спосіб посіяти у справу Божу. Почнімо. Перше. Стосунки з Богом не залежать від установи. Багато хто думає, що справжня віра можлива лише в чотирьох стінах, серед ритуалів і під наглядом релігійної системи. Але правда, брате, в тому, що шлях із Богом особистий, глибокий і не має нічого спільного з членством у структурі. Подивись, що каже Павло у 2 Коринтян 11, 14, навіть сатана приймає вигляд ангела світла. Тобто не все, що здається святим, є істинним. Христос прийшов не будувати релігійні будівлі, а примирити людину з Отцем. І це відбувається не через стіни, а через щире, сокрушене серце. Згадай, майже все своє служіння Ісус проводив поза синагогами. Він обирав гори, човни, узбережжя, запилені вулиці Галілеї. Віра, якою він жив і яку навчав, не вміщувалась у межі будівель. Вона була живою, справжньою, торкалася людей там, де вони були. Тож якщо сьогодні ти не маєш формального місця для зібрань, не хвилюйся. Бог не обмежений географією. Він – дух, і він шукає тих, хто поклоняється йому в дусі та правді. Івана 4, 23, 24. І знаєш, який храм йому найцінніший? Твоє серце. Багато хто плутає церкву з релігією, але це різні речі. Справжня церква – це ми, тіло Христа по всьому світу. Не напис на дверях робить людину віруючою, а ім'я Ісуса в серці і вчинках. Інколи люди ніколи не були в храмі, але живуть Євангелієм чесніше, ніж ті, що стоять на сцені. Бог дивиться на серце, а не на документ про членство. І не довіряй зовнішній святості. Ворог прекрасно вміє виглядати благочестиво. Тому опиратися лише на людські структури небезпечно. Скільки людей було поранено вчителями, доктринами, владою.
Але Бог лишається вірним, навіть коли люди зраджують. Вірі не потрібна сцена, їй потрібна посвята. І вона може статися прямо зараз, там, де ти є, просто й сильно. Можливо, ти почуваєшся загубленим через те, що більше не належиш до жодної громади, і навіть дорікаєш собі, думаючи, що це гріх. А тепер вдихни глибше. Бог бачить твоє серце. Він знає, коли ти шукаєш його щиро. І знаєш, що вражає найбільше. Глибокі стосунки з ним народжуються в тиші твоєї кімнати, дорогою на роботу, під час миття посуду або звичайної прогулянки. Він близький до кожного, хто кличе його по правді. Псалом 145, 18. Справа не в місці, справа у зв'язку. Помічай Божі сліди в простих речах: ранкове сонце, обійми дитини, відповідь, яка приходить вчасно. Коли Христос помер на хресті, завіса храму розірвалася зверху донизу. Матвія 27, 51. Це був знак: доступ до Бога відкритий усім, без посередників. Тепер кожен може з упевненістю наближатися до престолу благодаті. Не потрібен пароль, статус чи членський квиток. Потрібна віра. А коли вона з'являється, усе починає змінюватися. Друге, ти можеш вивчати Біблію і розуміти її сам. Одна з найбільших брехень, яку коли-небудь казали Божим дітям, звучить так: Писання можуть тлумачити тільки помазані. Але істина, яка звільняє, полягає в тому, що кожен віруючий може читати Біблію і чути в ній голос Бога. Слово живе. Євреїв 4, 12. І Святий Дух говорить до кожного, хто приходить до Писання з відкритим серцем. Обітниця дана у 1 Івана 2, 27, помазання, яке ви прийняли, перебуває у вас і навчає вас. Це не означає, що ми не можемо вчитися в інших, але наша опора – Бог, а не люди. Хтось думає: я не освічений. Як я зрозумію Біблію? Зрозумій головне, брате, сестро, Боже відкриття не залежить від дипломів. Христос обрав рибалок, митарів, простих людей. І саме з ними перевернув світ. Бог говорить тим, хто слухає, а не тим, хто має звання. Якщо ти почнеш читати щиро, просячи Духа вести тебе, ти здивуєшся відповідям, які прийдуть. Він сам сказав: шукатимете мене й знайдете, коли шукатимете всім серцем. Єремії 29, 13. Вивчати Біблію – це не технічна робота, а духовне занурення. Це ніби щодня сидіти біля ніг Ісуса, слухаючи Його голос. Почни, наприклад, з Євангелія від Івана. Читай по одному розділу на день. Роздумуй. Питай: Святий Дух, чого ти хочеш навчити мене тут?
І Він говоритиме. Це може бути спогад, вірш, який виділиться, або ситуація дня, що раптом перегукується з прочитаним. Слово, як свіжий хліб. Воно живить, зміцнює і дає життя. Багато хто думає, що Біблію можна зрозуміти лише через проповідь. Але що, якщо проповідь говорить більше традицій, ніж істини? Сам Христос докоряв фарисеям: ви знаєте літери, але не впізнаєте правду, що стоїть перед вами. Івана 5, 39, 40. Знати текст недостатньо, треба жити ним. А жити словом починається з того, що ти маєш повну свободу в Христі пити прямо з джерела. Бог хоче близькості з тобою. І ця близькість поглиблюється, коли ти готовий слухати Його через святі сторінки. Ти помічав, що уривок, прочитаний зранку, увечері звучить по-новому. Або що знайомий вірш раптом торкається сильніше, ніж колись. Це дія Духа. Він осяює. І найпрекрасніше, робить це унікально для кожного. Один і той самий текст утішає одного й докоряє іншому, і обидва переживають Божий дотик. Тому не занедбуй силу щоденного читання Біблії. Навіть якщо це здається простим, це один із найглибших актів віри. Тому якщо хтось колись змусив тебе відчути себе незнаючим лише через те, що ти по-іншому зрозумів Писання, просто глибоко вдихни і згадай, той самий Дух, що воскресив Ісуса Христа, живе в тобі. Римлян 8, 11. У тебе є влада. У тебе є доступ. У тебе є право й обов'язок шукати істину самому. І коли це усвідомлюєш, всередині народжується дивовижна свобода, жива віра, яка не залежить від красномовства інших, а тримається на Божій присутності в найпотаємніших глибинах твого серця. І, друже, це лише початок шляху, який здатен змінити життя. Третє. Справжнє спілкування відбувається вдома. Нас часто вчили, що християнська єдність можлива лише в церковних стінах. Але Біблія відкриває щось набагато ближче, тепліше й доступніше. У Діяннях 2:46 сказано, що перші учні збиралися по домівках, ламали хліб і їли разом із радістю і щирими серцями. Це неймовірно. Їм не потрібен був розкішний храм. Їм вистачало стола, хліба, відкритого серця і присутності Ісуса Христа серед них. Віра була не інституційною, а живою, проявлялася в родині, серед друзів, у звичайних розмовах. І коли двоє чи троє збираються в ім'я Ісуса, Він там. Матвія 18:20. А це означає, що звичайний недільний обід може бути наповнений Божою славою сильніше, ніж ціла продумана програма служіння. Іноді розмова на дивані, відкрита Біблія та щира молитва приносять більше змін, ніж тисяча формальних зустрічей. Віра живе в простоті. Ісус сидів за одним столом із грішниками і простими людьми, там Він учив, зцілював і любив. Справжня спільність народжується не на сцені, а в серці. Краса домашнього спілкування в тому, що воно роззброює, без титулів, без мікрофонів, без софітів. Лише брати й сестри перед Богом, які вчаться, помиляються, прощають і ростуть разом.
І коли це відбувається по-справжньому, Бог радіє, бо немає нічого ціннішого, ніж його діти, які живуть в єдності. Як каже Псалом 133, 1, як добре й як приємно, коли брати живуть разом. Ця єдність не залежить від стін, тільки від віри. Віри в Ісуса Христа, у Його Слово, у силу любові. Дім може стати жертовником. Кухня – кафедрою любові. Вітальня – найсвятішим храмом, якщо там є смирення, молитва й правда. Спробуй виділити трохи часу серед тижня, щоб зібрати близьких, прочитати уривок із Біблії, поділитися Божими ділами і помолитися разом.
Це і є церква.
Це і є спільність. І дуже часто саме в таких простих зустрічах Дух Святий діє найсильніше, течуть сльози, спадають тягарі, віра міцніє так, як не зміцнила б жодна велика подія, бо тут усе щире.
Це не означає, що великі зібрання погані, ні.
Але не можна забувати, що суть християнської спільноти – це розділене життя. Біблія говорить, що перші віруючі ділилися майном, допомагали одне одному, жили спільнотою.
Діяння 2, 44, 45.
Це народжувалося з живої віри, а не з релігійних обов'язків. Коли спільність стає повинністю, вона втрачає смак. Але коли її народжує дух, вона легка, постійна, мінлива й може відбуватися будь-де, де є щира любов. Тому не вважай себе поза вірою, якщо не відвідуєш формальних зібрань. Можливо, Бог саме зараз веде тебе знову відкрити красу справжньої спільності у власному домі. З родиною, сусідами чи друзями по вірі, запроси Ісуса Христа до столу. Відкрий Біблію.
Поділися словом. Слухай уважно. Моліться разом. Смійтеся. Плачте. Ось вона, церква. Ось вона, справжнє християнське життя.
Бо коли Божа любов оселяється в домі, він стає маленьким шматочком неба на землі.
Якщо це слово торкнулося тебе, напиши в коментарях одне слово «Я тут». Четверте, молитва – це близька розмова, а не подія.
Багато хто думає, що молитися потрібно лише у особливі моменти, у спеціальних місцях, з підготовленими словами.
Але Ісус навчав зовсім іншому.
У Матвія 6:6 Він сказав: «Коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини двері й помолись Отцеві, який у таємниці». Тобто молитві не потрібні глядачі, ефектність чи правильна сцена. Це перш за все щире спілкування між тобою і Богом, момент серця до серця, де немає осуду, є лише його присутність.
Богові не потрібні гарні промови. Йому важливо те, що душа не може більше носити всередині.
Це можуть бути слова крізь сльози, збите дихання або навіть тиша, наповнена вірою.
Він розуміє.
Біблія показує молитви, сказані в полі, у в'язниці, у пустелі, у штормі, і всі вони були почуті. Давид молився, пасучи овець. Йона молився в утробі риби. Анна молилася мовчки, рухаючи губами. Справжня молитва народжується з віри. А там, де є віра, там є Боже серце. Чи помічав ти, що найсильніші молитви – ті, що сказані в таємниці? Коли ти лежиш у кімнаті, вдивляєшся в стелю і говориш: «Боже, я вже не знаю, що робити». Саме в цей момент зламаності рухається небо. Отець бачить таємне і винагороджує явно. І найпрекрасніше, він відповідає. Можливо, не так, як ти очікуєш, але відповідає: то мир, який важко пояснити, то чіткий напрямок, то сила, яка з'являється нізвідки. Це дія Святого Духа у відповідь на твою віру. Молитва не повинна бути довгою. Це може бути коротка фраза в дорозі «Ісусе, допоможи сьогодні», або думка на роботі «Отче, дай мудрості». Бог не міряє молитву за тривалістю чи гучністю, лише за щирістю. Віра – це не вистава, а стосунки. І чим частіше ти говориш із Богом у повсякденності, тим реальнішим він стає для тебе. Життя змінюється. Рішення стають мудрішими. Душа знаходить мир. Упевненість у Божій близькості зростає. Багато хто вважає, що їм обов'язково потрібен хтось, хто помолиться замість них, ніби Бог не почує їх особисто. Але Біблія каже, що Ісус Христос – наш заступник. Римлян 8:34. А Святий Дух допомагає нам, навіть коли ми не знаємо, як молитися. Римлян 8:26. Це означає, що в тебе є повний доступ до неба. Не потрібно чекати неділі. Не потрібен видимий вівтар, вівтар може бути в серці, а молитва – вогнем, що підтримує віру. Просто відкрий уста або думку і говори з Богом. Не чекай. Почни зараз. Не ідеально, а щиро. Говори так, як говорять люблячому батькові. Дякуй. Відкривайся. Проси. Поклоняйся. Бог хоче чути твій голос. Він сумує за тими моментами, коли ти говорив із ним без поспіху і формальностей, лише з вірою. Поверни це. Бо молитва – це не обов'язок, це привілей. Прямий канал до Творця Всесвіту, відкритий 24 години на добу. І якщо ти триматимеш цей канал живим, побачиш надзвичайні речі. П'яте. Благовістя – це стосунки, а не інститут. Євангелізувати не означає тримати мікрофон чи стояти під релігійним знаком. Це жити Євангелієм так природно, що навіть ті, хто не розуміє віри, відчувають у тобі Божу присутність. Коли Ісус сказав у Марка 16:15: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє», Він говорив не лише до лідерів, а до всіх учнів. І якщо ти віриш в Ісуса, ця місія і твоя. Вона особиста, щоденна, побудована на любові.
Найсильніше благовістя – те, що наповнене справжньою любов'ю. Не холодна завчена промова проповідує Євангеліє, а той жест, що змінює серця. Іноді просто вислухати людину, допомогти сусідові з сумками або подарувати усмішку тому, хто переживає важкий час – це вже проповідь. Бог використовує такі маленькі вчинки, щоб торкатися людських душ. Бо віра – це не лише слова, а перш за все життя. І той, хто живе вірою в Ісуса Христа, випромінює світло навіть мовчки. Ісус показав нам силу стосунків, Він сидів за столом із грішниками, вечеряв із митарями, торкався прокажених, підходив до тих, кого всі цуралися. Це не була стратегія, це була втілена любов. І сьогодні ця любов має жити в нас. Нам не потрібні сцени, нам потрібна готовність бачити тих, кого Бог ставить на наш шлях щодня. В автобусі, на роботі, у черзі, де є люди, там є можливість показати Божу любов. І знаєш, що прекрасне? Ти можеш стати каналом перемін, навіть не здогадуючись про це. Обійми вчасно, повідомлення зі словами віри, просте «я молюся за тебе» можуть змінити чиєсь життя. Реляційне благовістя – це саме таке життя, настільки щире, що віра стає заразливою. І неможливо говорити про віру, не говорячи про Ісуса Христа, Він причина, центр, шлях. Коли ми носимо Його в серці, Біблія стає видимою в наших вчинках. А там, де Євангеліє проживається, народжується надія. Не хвилюйся, якщо ти не вмієш красиво говорити. Бог не просив виступів, Він шукає готові серця. Він дає силу простим, щирим, відкритим. І знаєш що? Найсильніші проповіді лунають не зі сцени, а за звичайним столом, у коридорах, на вулицях. Якщо ти любиш людину любов'ю Христа, ти вже благовістиш. Місія не обмежується акціями чи подіями. Це щоденне життя, прожите з вірою та наміром. Де є віра, там сила. Де є Бог, там мета. Тому, зустрівши засмучену людину, не думай: покличу пастора. Думай: я можу помолитися. Не кажи: тобі треба в церкву. Кажи: Ісус любить тебе і з тобою зараз. Принеси Боже світло в теперішню мить. Це і є реляційне благовістя, коли світло в тобі освітлює шлях іншим. Так змінюються серця, по одному жесту любові. Так поширюється царство. Шосте. Щедрість повинна народжуватися від духа, а не від тиску. Справжня щедрість з'являється з серця, яке веде Бог, а не з почуття провини чи страху. Як часто на християнському шляху ми бачимо, як людей примушують давати під страхом прокляття чи заради обіцяних швидких благословень. Але Писання ясно говорить у 2 Коринтян 9:7, кожен нехай дає, як постановив у серці, не з примусу, бо Бог любить того, хто дає радо. Віра і щедрість йдуть поруч, але ніколи під примусом. Коли Святий Дух торкається серця, пожертва стає актом поклоніння, а не угодою. Бог дивиться не на суму, а на намір.
Ісус показав це на прикладі бідної вдови в храмі. Марка 12, 41, 44. Вона дала дві маленькі монети, усе, що мала. І Ісус сказав, що вона дала більше за всіх багатих. Чому?
Бо дала з вірою, з відданим серцем, нічого не очікуючи взамін.
Небо рахує не монети, а серце.
Давання має бути плодом духовної зрілості, а не релігійним тягарем. І коли дух спонукає людину давати, чи то гроші, час, їжу чи увагу, він приносить у серце мир.
Немає вини, немає тиску.
Є радість, легкість і вдячність. Це схоже на людину, яка сіє зерно, розуміючи, урожай не гарантований, але знаючи, Бог дбає про все. Ось що таке віра – довіряти, що щедрість, натхненна Богом, повертається не завжди матеріально, але завжди рясно. Інколи відповідь приходить у вигляді розради, зцілення або відновленого відчуття покликання. Тиск, який ми часто бачимо у релігійних кампаніях, фрази на кшталт «хто не дає, той не буде благословенний», не від Бога.
Це емоційна й духовна маніпуляція.
Ісус ніколи не брав плату за зцілення, благословення чи навчання.
Навпаки, Він сказав: «Даром отримали, даром давайте». Матвія 10, 8.
Це показує, справжня щедрість тече з оновленого серця, а не з гаманця під тиском. Бог, який бачить у таємниці, знає всі твої боротьби. І Він ніколи не попросить того, що завдасть болю чи тягаря.
Йому потрібне лише те, що робиться з вірою і радістю.
Можливо, ти почувався винним, бо не міг дати фінансово. Знай, Бог бачить те, чого не бачить ніхто. Він знає твої зусилля, твою вірність у нестачі, твою віру, навіть коли ресурсів немає.
А щедрість – це не тільки гроші.
Тарілка їжі, підвести когось, приділити час, жест співчуття – усе це жертва, що піднімається до Бога як приємний аромат.
Щедрість, яку визнає небо, не має ціни, але має мету.
І коли нею рухає дух, вона змінює і того, хто дає, і того, хто отримує. Тому, коли в серці з'являється бажання дати, запитай Святого Духа, що ти хочеш, щоб я зробив.
Якщо дати, роби це з радістю. Якщо зачекати, чекай з миром.
Не піддавайся кампаніям, гаслам чи духовним погрозам. Слухай голос Бога, тихий і лагідний.
Він веде любов'ю, а не страхом. І коли ми даємо під його проводом, плоди вічні.
Бо давання з вірою – один із найбільших актів поклоніння.
Сьоме. Усі брати. Немає духовної еліти.
Протягом століть люди намагалися вибудувати ієрархії у вірі, хтось духовніший, хтось ближче до Бога.
Але Біблія повністю руйнує цю логіку.
У Євреїв 4:16 написано: «Тож приступаймо зі сміливістю до престолу благодаті, щоб отримати милість».
Бачиш,
Жодних людських фільтрів.
Не потрібно бути пастором, єпископом, апостолом чи знавцем закону. Потрібно лише вірити. А віра не робить різниці між ім'ям, статусом чи посадою. У Христі ми всі брати, діти одного небесного Отця. Ісус ніколи не ставив себе недосяжним. Навпаки, Він омив ноги учням. Івана 13.
Він сидів із дітьми, торкався відкинутих, плакав із друзями.
Якщо Син Божий став слугою, хто ми такі, щоб шукати статус у вірі?
Будь-яка структура, що створює духовну еліту, далека від Божого серця.
На хресті Він зрівняв усіх.
Розбійник поруч отримав те саме спасіння, що й будь-хто інший, без підготовки, без титулу, тільки вірою.
І це великий урок смирення та благодаті.
Кожен, хто вірить в Ісуса і віддає йому життя, має Святого Духа всередині.
1 Коринтян 3, 16. Це означає, що кожен має прямий доступ до Отця. Кожен може молитися. Кожен може чути Його голос. Кожен може бути використаний Богом.
Немає вищого класу серед Божих дітей. Біблія називає нас царським священством.
1 Петра 2, 9.
Тобто кожен, незалежно від походження, освіти чи соціального статусу, носить у собі владу представляти Боже царство тут, на землі.
І це посправді велично.
Звісно, у тілі Христовому є різні дари й різні служіння. Хтось навчає, хтось служить, хтось пророкує, хтось піклується, але всі однаково важливі.
Усі необхідні.
Павло порівнює це з людським тілом у 1 Коринтян 12. Ніхто не може сказати, що стопа менш важлива, ніж рука. Так і у вірі, ніхто не вище, ніхто не нижче.
Усі разом – іти, любити, служити, прощати з вірою та благоговінням перед Богом.
Коли ми це розуміємо, ми перестаємо шукати титули і починаємо шукати Боже серце. Християнська віра – це поклик до єдності, а не до змагання. Божа благодать не продається і не є привілеєм для небагатьох.
Вона доступна кожному, хто вірить.
І коли ми живемо цим щиро, наші очі відкриваються, Царство Боже складається з простих, недосконалих, але наповнених вірою людей. Людей, які люблять Ісуса, які шукають відповідей у Писанні, які моляться в тиші, які ходять у смиренні.
Людей, як ти. Людей, як я, братів, а не підлеглих.
Дітей з одним небесним батьком, запрошених сісти за один стіл. Тому якщо хтось колись змусив тебе почуватися гіршим у вірі, пам'ятай, у Божому царстві немає другого сорту. Бог не вимірює духовність славою, популярністю чи ролями.
Він бачить серце.
А саме з серця починається преображення, з віри, зі смирення, зі щирої любові. Бо в кінці, коли ми стоятимемо перед престолом, там не буде ні сцени, ні кафедри, ні значків.
Лише діти перед Отцем. І тоді матиме значення лише одне – чи жив ти у вірі.
Чи любив ти так, як учив Ісус?
А тепер скажи в коментарях, який момент у твоєму житті був тим, коли ти найсильніше відчув Божу присутність, навіть будучи далеко від церкви.
Поділися своїм свідченням.
Воно може підбадьорити інших братів і сестер, які проходять те саме випробування. Якщо це слово торкнуло тебе, не забудь підписатися на канал і вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити жодного слова віри, яке Бог готує, щоб зміцнити тебе щодня. А якщо Бог покладе тобі на серце підтримати це служіння, щоб слово Ісуса Христа досягало ще більше людей, просто натисни кнопку «Стати учасником».
Це благословенний спосіб посіяти в Господню справу та стати частиною того, що Він будує тут. Твоя подорож не завершується тут.
Якщо це послання торкнуло твоє серце, відео, яке зараз з'являється на екрані, це наступний крок, який Бог має для тебе.
Не пропусти цей поклик. Продовжуй іти дорогою віри та сміливості. Нехай мир Господа Ісуса Христа буде з тобою та твоєю родиною.
Нехай Він укріплює, веде й підтримує тебе на кожному кроці.
До зустрічі в наступному посланні.
Іди з миром, і нехай твій тиждень буде рясно благословенний Богом.